Вітаю! У нас урок математики, і ми з вами продовжимо працювати над темою множення десяткових дробів на одноцифрове число. Давайте пригадаємо правила. Щоб помножити десятковий дріб на ціле число, потрібно виконати множення, не звертаючи увагу на кому, і в добутку відокремити комою з правого боку стільки цифр, скільки десяткових знаків цифр у множнику. Пригадали? Працюємо усно. Обчисліть дані приклади усно, у зошит запишіть лише відповідь. Наступне завдання – перевірте. Дані приклади розв'язані. Ваше завдання – перевірити, чи не допущена помилка. Якщо допущено, обрахуйте вірно. Наступне завдання – задача. Слону в зоопарку дають на день чорного хліба 0,9 центнера, капусти 0,1 центнера, моркви 0,1 центнера, буряку 0,38 центнера і сіна 0,3 центнера. Скільки кожного продукту потрібно слонові на тиждень? Пригадуємо, тиждень – це 7 днів. Тобто нам необхідно кожен із цих продуктів помножити на 7. Тоді ми дізнаємося, скільки кожного продукту споживає слон за тиждень. Наступне – тренувальні вправи. Але для того, щоб виконати ці вправи, пригадайте порядок виконання дій. Якщо є в прикладі додавання, множення, то ми спочатку виконуємо множення, потім виконуємо додавання. Навіть якщо додавання стоїть першою дією. Поставте відео на паузу, розв'яжіть дані вправи тренувальні і на домашнє завдання розв'яжіть задачу. Швидкість вантажної машини 59,4 км за годину, а легкової у 2 рази більша. Яка швидкість легкової машини? Яку відстань подолає легкова машина за 8 годин? Тобто, як ви зрозуміли, дана задача на дві дії.